Переходимо також до важливої інформації з регіонів і розпочнемо із даних, свіжих даних Інституту вивчення війни американського. А там аналітики стверджують, що Путін може скористатися звітом МАГАТЕ про ЗАЕС і запустити процес, аналогічний Мінську. Так, намагатиметься сісти за стіл переговорів. Зацитую. Дещо зашифрована мова звіту МАГАТЕ відображає той факт, що Україна залишається оператором ЗАЕС та стороною, відповідальною за її безпечну експлуатацію та дотримання норм міжнародного права МАГАТЕ. МАГАТЕ не може безпосередньо взаємодіяти із Росією щодо експлуатації станції, не визнавши принаймні мовчазно, що Росія має право на консультації. Власне, про що йдеться, якщо говоримо простими словами? Нещодавно МАГАТЕ оприлюднила звіт, якою є ситуація на ЗАЕС. Вони підтвердили, що росіяни зігнали туди свою техніку. Так, розуміємо, що це неправильно, <laughs> розуміємо, що це не відповідає нормам міжнародного права і небезпечно не лише для Енергодара, не лише для того регіону, навіть не лише для України. Ось так виглядає ця техніка, яку вдалося помітити МАГАТЕ. Я кажу «вдалося», тому що були у нас такі припущення, що Міжнародна комісія може чогось не добачити, але, на щастя, це відображено у звіті. Закликають тамтешні аналітики припинити обстріли, однак не зазначають, хто саме обстрілює Запорізьку атомну електростанцію. Ми ж з вами знаємо, що це росіяни, про це говорять і міжнародні журналісти, і міжнародні експерти. Тож пильнуємо за тим, якою є ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Наразі вона є небезпечною.